Розпочалися навчання з дій спецпризначенців, які, десантувавшись з неба, води та суші, зайняли позиції та наносили потужні удари в місце дислокації умовного противника. У цей час їх прикривали повітряні війська, а інша тактична група розпочала переправу через річку.
Це навчання два етапи: форсування водної перешкоди і відбиття наступу незаконних збройних формувань з послідуючим його розгромом. Воно є демонстраційним. Мета його – показати рішучість намірів Збройних сил України щодо захисту її суверенітету.
Другою частиною навчань стало знешкодження незаконного збройного формування у 6 сотень людей. За усіма тактичними і бойовими маневрами спостерігав міністр оборони, після чого наголосив на головних пріоритетах сучасного українського війська.
Приоритетом я считаю те задания, которые нам поставил президент, верховный главнокомандующий. Это и боевая подготовка, это и компактные эффективные вооруженные силы, это повышение социального статуса, это социальное обеспечение, это повышение денежного содержания. Вот это все наши приоритеты. Это и жилищная проблема для очередников военнослужащих. Поэтому все это вместе нам приходится одновременно решать. Вот так как одновременно сейчас вы увидели взаимодействие и летчиков, и наземных, сухопутных войск, вот так же и нам приходится одновременно решать.
За підсумками навчання керівник оборонного відомства дав високу оцінку діям особового складу, зазначивши, що міжвидова тактична група виконала поставлені завдання на відмінно.